Півтора роки тому всю Україну сколихнула новина про стан перебування дітей у Ладижинському будинку-інтернаті. Після широкого розголосу туди завітала тодішня міністр соцполітики Наталія Королевська. Кадрові зміни не забарилися. В той же день міністр звільнила директора інтернату і директора профільного департаменту. Незабаром департамент очолила Марина Коваль. Менше ніж через рік у Ладижинському інтернаті був відкритий новий корпус з євроремонтом. Це результат ефективної співпраці департаменту з спонсорами та громадськими організаціями. Зважаючи на такі результати, громадські активісти вважали за необхідне відзначити таку роботу. І от до Дня державного службовця, який відмічали нещодавно, обласна влада підтримала клопотання громадськості і нагородила Марину Коваль почесною грамотою. Але не тільки робота департаменту соцполітики, на думку громадських організацій, була високо оцінена. Високо оцінили і роботу чиновників, відповідальних за доступ до публічної інформації Віталія Кудринецького та Ольги Люшникової. За 3 роки дії закону про доступ Вінниччина впевнено займає місце в трійці лідерів. І відповідальні за цей напрямок роботи постійно вдосконалюють свою роботу, проходять та проводять навчання, консультуються з експертами. Наостанок хочеться відмітити, що саме ці структурні підрозділи облдержадміністрації намагаються бути сервісними для громадян. Якби вся адміністрація працювала за такими принципами, якість життя в нашій країні вже б змінилася. Тож давайте контролювати владу разом і отримувати позитивні результати. Анатолій Тобілко, Юлія Грига, Вінниччина.